Нарікають на столичну владу і підприємці. Заявляють, керівництво міста використовує адмінресурс, аби фактично знищити малий та середній бізнес. Підприємці масово зіштовхуються з перепонами у своїй діяльності. До прикладу, мерія встановлює такі умови, за яких дев'яносто відсотків кіосків уже повинні припинити роботу та перестати сплачувати податки у бюджет, а також звільнити людей з робочих місць.
Столична влада чинить тиск на малий та середній бізнес у сфері роздрібної та вуличної торгівлі, аби відкрити шлях монополістам. Про це сьогодні заявили київські підприємці. Прикриттям у цій боротьбі є постійні зміни у правилах встановлення малих архітектурних форм. Серед обмежень для встановлення мафів є такі, які досить незрозумілі підприємцям, які вже запропонувала команда Кличка.
Для спальных районов, например, э, вот ограничение от школ э, сто метров любой МАФ, э, двести метров МАФ, торгующий алкоголем, табаком. Э, Если брать снимок со спутника и, как говорят э, предприниматели, перепрыгивать через дома, то есть это введенный круг от этого киоска, то, в принципе, там девяносто процентов киосков, ну, вообще не должны торговать э, в спальных районах.
Також від підприємців вимагають змінити конструкцію мафів та перемістити їх згідно норм комплексної схеми. Але через кризу та брак фінансів придбати новий маф неможливо. Його переміщення викликає нові хвилі протестів із боку населення. Втім, є випадки, коли людям, у яких є всі дозвільні документи, пересувати маф просто нікуди.
Вот людям, которые оплатили паевое и нужно сдвигаться и э, соблюдать эти ограничения, просто некуда это делать. Ну, не выносить же куда-то в поле, где нету никаких ограничений. А те места, которые, в принципе, э, инвестиционно привлекательны, заняты теми людьми, которые там, ну, к сожалению, не оплачивают м, никаких налогов и э, денег в городской бюджет.
Аби боротися з мафами, столична влада навмисно називає цей бізнес шкідливим та йде на його знищення, навіть не дотримуючись правил демонтажу мафів, каже юрист Віктор Кобилянський.
Майно вилучають, не просто демонтують е, кіоск, який стоїть десь, його вилучають, забирають чуже майно, дуже часто з обладнанням, з товарами, і його сьогодні практично неможливо повернути.
Засоби боротьби з підприємцями можуть бути різними і не тільки за допомогою розпоряджень. Резонансним виявився конфлікт біля станції метро «Арсенальна», коли на підприємця тиснула так звана самооборона.
Ситуация в целом состояла в том, э, что я отказался платить так называемой самообороне Печерска, э, фактически руководит которой э, глава Печерской эр дэ а Мартынчук Сергей Александрович. Это всего лишь один из многих эпизодов, э, которые, через которые пришлось пройти нашей ассоциации за три года работы.
Головні причини конфліктної ситуації між підприємцями та столичною владою – це наближення місцевих виборів, каже один з депутатів Київради.
Проблема в тому, що нема системного діалогу, нема постійного системного діалогу і е, ті речі, можливо, навіть непогані, які, е, ті думки, які породжуються в кабінетах е, київської адміністрації, вони е, Не витримують практичного застосування. Можливо, вони і хочуть зробити як краще, а виходить як завжди.
Підприємці не збираються здаватися, і вперше в історії представники всіх напрямів вуличної торгівлі об'єдналися проти політики знищення свого бізнесу столичною владою та підписали на цьому тижні меморандум. Він дозволить спільно розробити досконалий механізм взаємодії органів виконавчої влади Києва з громадськими організаціями підприємців в межах чинного законодавства. Дмитро Булига, Іван Рудюк, Гама Новин.
Не без проблем і у підприємців з Луганської та Донецької.